Вітаю на каналі Так Буча Таро. Зараз подивимось пораду для Зодіака на тиждень із двадцять сьомого січня по друге лютого. Овни. На цьому тижні ви будете орієнтовані на вирішення таких земних питань, які забезпечують стабільність, безпеку, можливо, старші члени сім'ї будуть потребувати взаємодії чи турботи. А для когось важливими будуть питання здоров'я, фізичної форми. Якщо для вас зараз важливими будуть питання бізнесові чи професійні, зверніть увагу на те, що дерево – це про довгострокові цілі і довготривалі процеси, в які потрібно буде ще вкласти досить багато зусиль або фінансів. І те, що ви будете вкладати зараз, далі буде вже розвиватися без ваших особливих зусиль. Це, до речі, може стосуватися не тільки роботи, але, наприклад, і відносин. Приділіть зараз увагу собі, починаючи від занять у спортзалі, дієти, лікувальних чи оздоровчих процедур, або навіть просто регулярних прогулянок на свіжому повітрі. Тельці. двадцять дев'ята карта «Жінка» із вишневих сутінків вказує на те, що на цьому тижні жінка середніх або старших років буде мати значний вплив на те, що відбувається зараз. Крім того, це такі виражені жіночі енергії, як м'якість, спокій, здатність до підтримки тих людей, які знаходяться поруч з вами. Якщо ви плануєте зараз якісь витрати, то варто подумати, все зважити, тому що ця карта скоріше про накопичення, ніж про витрати. У відносинах ця карта радить сприймати ситуації спокійно, бути готовим йти на компроміс. Не варто зараз забувати про інтуїцію, про внутрішній голос, який може дати вам підказку в потрібний момент. Близнюки. Для вас, дорогі друзі, цей тиждень буде досить активним. Це сигніфікатор поїздок, транспорту та швидких рішень. І зараз багато питань, можливо, прийдеться вам вирішувати самостійно. Саме від вашої персональної активності, ініціативи може багато залежати. Тож беріть управління справами у свої руки, але в певних моментах потрібно контролювати нетерплячість чи занадто різкі дії. Також ця карта може показувати, що в вашому оточенні активна молода особа буде суттєво впливати на стан речей. Раки. чотирнадцята карта Лисиця. Можливо, варто придивитись, чи немає поруч з вами якоїсь особи, яка, можливо, інтригує чи хитрить. Скоріше за все, це може бути жінка. Але ця карта також і про здатність працювати на результат.
терпляче очікувати на слушний момент. Загалом можна сказати, що в пріоритеті зараз буде не сила, не тиск, а розум, можливо, хитрість і здатність швидко реагувати на ті зміни, які зараз будуть відбуватися в просторі. Лев. двадцять восьма карта «Чоловік». Можливо, поруч з вами є чоловік досвідчений, мудрий, або такий, який володіє краще професійними навичками і може зараз надати вам цінну пораду чи допомогти навіть матеріально. Але також ця карта вказує на те, що на цьому тижні ви будете і самі досить впевнені саме завдяки своїм особистим досягненням. І ще зверніть увагу на те, що зараз розсудливість, такий тверезий підход до ситуації, а для жінок можливість опертися на сильне чоловіче плече буде справді доречним. Діва. двадцять сьома карта лист. Будьте уважні до тієї інформації, яку ви будете отримувати на цьому тижні, тому що вона може пройти непоміченою. Це може бути і лист, наприклад, в електронній пошті, куди ви не заглянете вчасно, або не приділите достатньої уваги документальним або обліковим питанням. І ще варто сказати, що зараз, перед тим, як приймати важливе рішення, перевірте, чи достатньо у вас знань або інформації по цьому питанню. Можливо, варто зайвий раз себе ще перепровірити. І ще додам, що по цій карті в пріоритеті не емоції, а факти, документи, офіційне підтвердження. Тож звертайте зараз увагу ще на такі аспекти. Терези. Чудова карта зірки. На цьому тижні вас можуть повести за собою якісь мрії. Причому за цією картою мова йде про абсолютно досяжні речі. Можливо, ви вже будете пропрацьовувати зараз це як план дій. Також зараз вашої уваги можуть потребувати питання, які вирішуються на відстані. Це можуть бути і дальні дороги, і, наприклад, якась робота в соціальних мережах. І ще не забувайте про те, що зараз може бути більш голосним ваш внутрішній голос, або через інтуїцію, або через сни. Можливо, порада астролога зіграє свою важливу роль. Прислухайтеся зараз до всіх знаків, які надходять зовні. Але при цьому не забувайте, що доля вам зараз буде допомагати, але не потрібно забувати і про те, що власні зусилля теж дають серйозні результати. Скорпіони. Шоста карта хмари. Можуть бути ситуації, які не буде до кінця зрозуміло, як вирішувати. Але за цією картою всі вони будуть тимчасовими і можуть вирішитися навіть уже до кінця тижня. Це можуть бути, наприклад, якісь перепони у робочих питаннях, можливо, затримуються на короткий період їх вирішення.
В відносинах це такий період, коли то ясно, то хмарно, то люблю, то не дуже. І треба розуміти, що тут більше вплив емоцій, ніж серйозних зовнішніх факторів. Якщо ж на цьому тижні ви запланували надзвичайно серйозні речі, то при можливості краще перенести на трошки пізніший час, тому що не все може бути очевидним, зрозумілим. Так що цей період можливої непогоди краще переждати десь у безпечному місці. Стрільці. Четверта карта «Будинок» показує, що на цьому тижні ваша увага буде більше сконцентрована на питаннях дому, сім'ї. Можливо, ви візьмете паузу в роботі, захочете відпочити разом з близькими, наприклад, поїхати десь у таке затишне місце. Або, можливо, потрібно буде приділити час таким побутовим питанням, щось підрихтувати або прикрасити, зробити більш комфортним те місце, де ви живете. І, до речі, за цією картою ви цілком можете розраховувати на своїх близьких. Можливо, і вони від вас очікують взаємності. Козероги. Тридцята карта Лілії дуже часто вказує на військових або на привілегірований стан. Можливо, саме в такій позиції ви будете почуватися на цьому тижні. Варто сказати, що Лілія – це одна із карт, яка звертає особливу увагу на цінність чесності і довіри у відносинах. І придивіться, чи не шкодить ваше бажання статусності чи авторитетності відносинам з іншими людьми, можливо, і загальній справі. Для когось може бути корисною порада звернутись до професіонала своєї справи, особливо якщо це стосується воєнізованих підрозділів, таких як армія, поліція, або, наприклад, юристи чи фінансисти. І у відносинах ця карта, власне, теж про те, що повага до почуттів свого партнера вилікує конфліктні ситуації, і ви відчуєте таку необхідну для вас зараз гармонію та спокій. Водолії. Знову карта дерево, ми її вже бачили сьогодні. Зараз ваш фізичний стан має бути досить добрим, але не забувайте про те, що все одно потрібно доглядати за своїм тілом. Це можуть бути і певні процедури, і, наприклад, можливість знайти час для звичайного відпочинку, просто виспатись чи побути десь на природі, хоча б прогулятись, наприклад, перед сном. Також на цьому тижні важливими можуть бути питання, пов'язані із старшими членами сім'ї. Дерево – це ще про довгострокові задачі, може стосуватися тієї діяльності, якою ви вже займаєтесь певний час, і зараз, може, просто спостерігаєте за тим, як події розвиваються надалі, вже можете мати і плоди. А якщо ви зараз знаходитесь на початковому етапі серйозного такого довгострокового проєкту, зараз буде важливо вкладатися в це по максимуму.
Тому що саме зараз закладається, так би мовити, фундамент майбутніх ваших успіхів і досягнень. Риби. Шоста карта Хмари. І схоже, що для вас цей тиждень може проявити якісь проблеми чи труднощі, які потрібно буде вирішувати. І цілком може бути так, що для вас не буде зрозуміло, яким саме чином діяти. І це може бути через таку турбулентність зовні. Наприклад, змінюються обставини чи задачі швидко, і ви не встигаєте реагувати. Може, у вас немає достатньої інформації для вирішення якогось завдання, або власні емоції можуть заважати. Тому порада по цій карті для вас зараз просто перечекати, не торпедувати якісь події, дати ситуації заспокоїтись, і з часом все може вирішитися саме собою. А якщо ні, то, по крайній мірі, вам стане більш зрозуміло, як діяти, що саме буде для вас оптимальним. Бажаю вам, любі мої, продуктивного тижня. Нагадую про те, що підходить до завершення моя акція. Будь ласка, в кого є бажання, ще є можливість долучитися. І до зустрічі у наступному відео.